Всіх вас знову вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Продовжуємо далі нашу тему державотворення в Україні. Як має бути. І сьогодні ми роздивимося два питання. Що робити з районними радами і з обласними радами в розумінні державотворення України? Якщо казати про районні ради, вони не потрібні взагалі. Бо це як п'яте колесо до телеги. Ось так можна характеризувати районну раду, районні ради і взагалі всю їхню діяльність. Бо ми визначились, що є двопалатний парламент. Є дві палати – нижня палата та верхня палата. І відповідно, на законодавчому рівні будуть прийматися всі рішення, які будуть в інтересах всіх мешканців, тобто всіх тих людей, які проживають на території. І відповідно, заключне слово буде казати Сенат. А це міські голови в першу чергу, які будуть представляти Сенат, тобто міські голови, які будуть мати статус сенаторів. В цьому випадку не потрібні жодні районні ради. Але, на превеликий жаль, вони залишаються і вони діють і здійснюють свою безпосередню діяльність в Україні. На превеликий жаль. Але ми кажемо, як має бути. Тобто їх взагалі не має бути і вони мають бути ліквідовані, районні ради. Що ж робити з обласними радами тоді? Всі ви знаєте, що формування обласних рад відбувається за рахунок виборчого процесу. Тобто виборці обирають депутатів до обласних рад. В нашому випадку, в розумінні державотворення України, цього не буде, це буде змінено. Жодних виборів до обласних рад не буде. Все буде дуже просто. Виборці обирають для себе голів і, відповідно, місцевих депутатів. Так ось, з чисельності цих депутатів голова громади, він пропонує кандидатуру на посаду секретаря. І, відповідно, рада вже буде голосувати за окрему кандидатуру секретаря. І саме секретар, який буде обраний на відповідній раді, він буде представляти обласну раду, і у нього буде статус депутата обласної ради. Тобто люди, обравши депутатів до міських рад, і з їхньої чисельності вже буде обраний окремий секретар ради, і цей секретар, тобто секретарі, будуть представляти обласну раду і таким чином представляти кожний свою територіальну громаду, спілкуючись з виборцями, з мешканцями, з відповідними їхніми питаннями, які доносять люди до секретарів в нашому випадку, то секретарі будуть піднімати ці питання на засідання обласної ради і казати, що потрібно саме зробити для територіальної громади, які питання треба першочергово вирішити, другочергове, третьочергове. І таким чином буде відбуватися дискусія між секретарями рад, а вони ж всі будуть депутати обласних рад, і відповідно будуть прийматися спільні рішення для вирішення спільних інтересів всіх територіальних громад, бо їхні представники вже будуть депутатами обласної ради. І таким чином не треба витрачати бюджетні кошти на проведення виборів до обласних рад, бо вже будуть люди, яких вже обрали виборці. Ось в чому полягає формування обласних рад. Я вам хочу навести приклад відповідності до Конституції України, а саме це стаття 40, частина 4. Для того, щоб цей момент був виконан, а ми кажемо про те, що органи місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, є обласні ради, то саме в обласних радах мають бути представлені секретарі місцевих рад, які будуть одночасно мати статус депутата обласної ради. І таким чином будуть представлені спільні інтереси всіх територіальних громад, бо саме їхні представники будуть депутатами обласних рад. Розумієте, в чому питання? І вони вже будуть піднімати важливі питання, що треба зробити або що треба виконати в першу чергу для вирішення проблемних, можливо, інших питань, що є важливими для життєдіяльності всієї територіальної громади, бо їхній представник вже буде знаходитися в статусі депутата обласної ради. І, відповідно, це буде набувати інший сенс, інші можливості, іншу якість. І це буде відчутно саме на життєдіяльності територіальних громад. Бо всі ви знаєте, що люди йдуть в першу чергу до голів і, відповідно, йдуть до своїх депутатів. А ось депутат – це секретар. Це той секретар, який буде розглядати і наголошувати про важливість питань, які важливі для того, щоб територіальна громада розвивалась в першу чергу. Якщо казати про всіх депутатів обласних рад, а це секретарі, вони будуть представляти спільні інтереси своїх, зокрема, територіальних громад. Ось таким чином, шановні глядачі, відбувається формування обласних рад без прямих виборів. І це питання відноситься до державотворення в Україні, як має бути. Тому ми з вами розглянули цей блок. В наступному відео ми будемо вже казати про місцеве самоврядування. Тому залишайтесь з нами на нашому каналі, якщо вам відео ці цікаві, ця тематика цікава. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте свої коментарі, бо ми кажемо про те, як має бути в питанні державотворення в Україні. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.